У цій фурі близько сотні генераторів різної потужності.
Потужність генератора від 2 до 9, 2 і 3,5 – це інверторні генератори йдуть.
Це лише частина першої партії великої поставки генераторів. Сьогодні-завтра надійдуть ще дві фури і загальна кількість пристроїв сягатиме близько 500. Усі вони будуть розподілені першочергово між військовими частинами.
Надходить лист від військової частини, скільки генераторів, якої потужності, і на підрозділи будуть передаватися по актам прийому передачі, які повинні стати обов'язково на облік частини. Ну і ми повний звіт ми маємо вести перед людиною, яка передала ці генератори.
Людина, котра передала допомогу – американський благодійник, який вирішив залишитися анонімним. За власний кошт він придбав більше 10 тисяч генераторів для потреб України та передав фонду «Оберіг-26». Отримати їх зможуть не лише військові, але й об'єкти критичної інфраструктури. Житомирська область запросила понад 700 генераторів. Частина відправиться і у інші регіони.
Є два потужних генератори, які мають Франція передала на Харків. Це на лікарню і інфраструктуру. Там стоять генератори на Кременчуг також, це я теж маю ще передати.
Олександр у колишньому також військовий, якому неодноразово допомагав фонд «Оберіг-26». Не з чуток знає, яким важливим є генератор на передовій та які функції може забезпечувати.
Генератор – це світло, яке можна зробити в бліндажі, це зв'язок, заряджаються всі радіостанції, зараз це старлінки, тобто це майже вся комунікація. У нас зараз все сучасне, дрони і так далі, все працює від електрики. І якщо ця електрика буде в кожного, а не потрібно буде їздити до когось, щоб зарядити телефон, тим паче будь-яке переміщення там на лінії зіткнення – це небезпека. А так це гарантує саме убезпеченість наших бійців.
Наразі фонд досі приймає заявки від підрозділів. Та головною умовою отримання такого генератора є можливість поставити його на облік та акти прийому передачі з мокрою печаткою.
Якщо є військові підрозділи, які потребують наразі генераторів, які в першу чергу перебувають на передовій безпосередній лінії зіткнення, пишіть в Фейсбуці на сторінку фонду, пишіть пані Ірині Піскун в особисті в Фейсбуці в повідомлення, надсилайте свої заявки на офіційних бланках бригад. І якщо ви маєте можливість офіційно прийняти на баланс Ці генератори, це умова саме офіційне прийняття на баланс даних генераторів, то вам нададуть відповідь на ваші запити, і ви зможете або ж приїхати, або ж, оскільки волонтери фонду часто їздять на лінію зіткнення, вони їх привезуть, а ви вже по місцю заберете по актах прийому передач, приймете, і вони будуть виконувати свої задачі за призначенням, щоб був зв'язок, щоб наші військові могли робити русню хорошою.
На запитання, чому американський благодійник обрав саме бердичівський фонд «Оберіг-26», волонтери відповідають: усе за них говорять відгуки та звіти. З початком повномасштабного вторгнення більше 80 тисяч людей отримали допомогу та більше 500 тонн гуманітарного вантажу розвезли по Україні.
Фонд на сьогоднішній день працює понеділок, вівторок, середа. Ми видаємо набори виживання, будемо продуктові набори. Це внутрішньо переміщеним особам. Четвер, кожний четвер у нас їде машина на передову, в п'ятницю ми відгружаємо машину на Миколаїв, так як нас там також ми застосували, щоб там знаходився наш фонд і працював на Миколаїв і Херсонську область.
Загалом волонтери охопили Харківщину, Миколаївщину, Херсонщину та Київщину. До кінця березня уся решта генераторів від американського благодійника має прибути в Україну. Тож у фонді чекають на заявки. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.